Діти, сьогодні на занятті ми поговоримо про живу та неживу природу. Малята, а чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує і при цьому не створена руками людини. Природа буває живою та неживою. Давайте дізнаємось, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої природи. Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе і цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Всі об'єкти живої природи мають важливі особливості. Вони народжуються, зростають, харчуються, дихають, пересуваються. Тому вони і відносяться до живої природи. Для життя їм потрібна їжа, тепло, вода та повітря. До живої природи відносяться тварини, птахи, риби, комахи, рослини, дерева, кущі, квіти. Людина – це також частина живої природи. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, пісок. А також до неживої природи відносяться явища природи. Це вітер, сніг, дощ та град. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Уважно подивіться на картинки і знайдіть, що тут зайве та чому. Жива та нежива природа тісно пов'язані між собою і допомагають одне одному. Наприклад, дощик напоїть і змиє пил з рослин. Сніг, як ковдра, зігріває коріння дерев. Проміння сонця зігріває всі живі істоти. Ми живемо в прекрасному краї, Україні. Він славиться чудовою природою, родючими землями з багатими врожаями пшениці.
та соняшників. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію жовто-блакитне сердечко і соняшник. Для аплікації нам потрібен кольоровий папір, ножиці, клей, клейонка і серветка. Для виготовлення сердечка з соняшником я приготувала два великих квадрата жовтого та блакитного кольору, дві смужки жовтого кольору, маленькі квадрати чорного та коричневого кольору. Беру жовтий та блакитний квадрат, складаю їх навпіл і розглажую лінії згину. Простим олівцем малюю половинку сердечка і вирізую по контуру. Ось у нас вийшло два сердечка. Для того, щоб зробити одне сердечко жовто-блакитного кольору, ми складаємо їх разом і розрізаємо. У нас вийшло чотири частинки. Нам потрібна верхня частинка блакитного і нижня частина жовтого кольору. Намазуємо клеєм та прикладаємо. Не забуваю користуватися серветкою. Тепер беру жовту смужку, складаю її навпіл чотири рази і починаю зрізати куточки з середини нижньої сторони до верхньої лінії згину. У нас вийшло вісім пелюсточок соняшника. Поступово намазую та приклеюю кожну пелюсточку. Але у соняшника дуже багато пелюсток, тому також вирізую їх з другої жовтої смужки. Верхні пелюсточки розташовую між нижніми пелюсточками.
У соняшника посередині є насіння. Для них я беру квадрат коричневого кольору і вирізую круг, зрізаючи куточки, а потім розрізаю на тоненькі смужечки. Намазую і приклеюю посередині квіточки. Також вирізую з чорного квадрата круг, зрізуючи куточки і розрізаю на тоненькі смужечки. Прикладаю зверху коричневого круга. Ось таке жовто-блакитне сердечко з квіткою соняшника у мене вийшло.